Тема уроку «ГЕОГРАФІЧНЕ ПОЛОЖЕННЯ, ДОСЛІДЖЕННЯ ТА РЕЛЬЄФ АВСТРАЛІЇ». Австралія – це найвіддаленіший від інших континентів материк. Він повністю розташований в південній півкулі. Австралія – це материк, де все навпаки. У липні тут зима, у січні літо. Дерева Австралії скидають не листя, а кору. Ліси не дають тіні, а крізь зарослі пустель доводиться пробиватися із сокирою. Малята тварин тут вилуплюються з яєць, а потім живляться материнським молоком. Австралія – це найменший материк на землі. Його площа становить всього лише 7,7 мільйонів кілометрів квадратних. Материк розташований у тих самих широтах, що й Південна Африка. Південний тропік перетинає Австралію майже посередині. Крайньою північною її точкою є мис Йорк, південною – мис Південно-Східний, крайня західна точка материка – це мис Стіп-Пойнт, крайня східна – мис Байрон. На відміну від Африки, Австралія – компактний материк. Його центральні області майже однаково віддалені від океанів. Берегова лінія материка слабо порізана. Лише на півночі є кілька півостровів, один з яких Кейп Йорк, а інший Арнемленд. Материк омивається морями Тихого та Індійського океанів, Кораловим, Тасмановим, Арафурським морем. Має всього дві великі затоки – Карпентарія на півночі і Велику Австралійську на півдні. Біля південно-східних берегів Австралії є острови Тасманія та Нова Зеландія, а на півночі острів Нова Гвінея. Острови відділяє Торресова та Басова протока. Береги Австралії, як і Південної Африки, омиваються на заході холодною, а на сході теплою течіями. Теплі води південної пасатної течії проходять вздовж північного узбережжя континенту. Холодна течія західних вітрів омиває його південні береги. Величезні океанічні простори відокремлюють Австралію від інших материків. Лише на півночі, завдяки численним островам, вона зв'язана з Азією. Віддаленість та ізольованість зумовили надзвичайність природи материка, що вразила перших європейських дослідників.
Про існування великого невідомого південного материка тривалий час лише здогадувались. Ним спершу вважали Нову Гвінею, але на початку XVII століття іспанський мореплавець Луїс Торрес довів, що це острів. Він першим побачив північні береги нового материка. У середині XVII століття експедиція голландця Абеля Тасмана вперше обійшла цей материк з півдня. У другій половині XVIII століття східне узбережжя незвіданого континенту досліджував англійський мореплавець Джеймс Кук. Тільки на початку XIX століття англієць Меттью Фліндерс уперше проплив навколо материка і запропонував назвати його Австралією. Європейські переселенці почали заселяти материк з південного сходу. Тут було засновано найбільше в Австралії місто Сідней. Звідси почали освоювати землі для землеробства і під пасовища, шукати джерела питної води, розробляти родовища корисних копалин. Поверхня Австралії переважно рівнинна і є найнижчою з-поміж інших материків. Її середня абсолютна висота становить лише 215 метрів. Рельєф Австралії схожий на рельєф Південної Африки, адже в основі материка залягає також давня платформа. Це австралійська платформа, міцний фундамент якої у західній частині піднятий. У рельєфі їй відповідає західноавстралійське плоскогір'я із середніми висотами 300-400 метрів. Тут на багато сотень кілометрів тянуться майже плоскі території, одноманітність яких порушується масивами-останцями. Центральна частина платформи за геологічною будовою є величезним прогином, укритим чохлом осадових відкладів потужністю у кілька кілометрів. Тут утворилася центральна рівнина. На крайньому сході материка розташована область складчастості. Тут у герцинський період горотворення сформувався великий вододільний хребет. Північні й південні частини хребта істотно відрізняються між собою. На півночі гори низькі та середньовисокі, з плоскими вершинами. Південна частина хребта значно вища. Тут розташовані Австралійські Альпи з найвищою вершиною материка горою Костюшко 2230 метрів. На відміну від Африки та Південної Америки, в Австралії немає високих молодих гір, а Тихоокеанська зона землетрусів і сучасного горотворення розташована набагато східніше від материка, тому тут немає діючих вулканів і землетрусів.
Проте тут, як і в Африці, поширені еолові форми рельєфу. На півдні західноавстралійського плоскогір'я трапляється чимало карстових форм рельєфу – лійки, борозни, печери, що утворилися в розчинених водою вапняках. На узбережжі помітна діяльність моря. Унікальний природний комплекс знаходиться в Австралії. Це великий бар'єрний риф, що тягнеться на понад 2000 кілометрів уздовж східного узбережжя материка і є найбільшим кораловим рифом у світі. Сучасна історія рифу налічує понад 8 тисяч років, загальний вік близько 18 мільйонів років. Тобто нинішній великий бар'єрний риф розпочав свою історію в кайнозойську еру з невеликого за розмірами шару коралів, завдяки формуванню басейнів Коралового моря і сприятливим для зростання рифів тогочасними кліматичними умовами. Нині великий бар'єрний риф вважають своєрідною формою рельєфу органічного походження на материковому шельфі. На старому фундаменті органічних решток з'являються нові пласти коралів. Рифи можуть збільшуватись в діаметрі від 1 до 3 см на рік і ростуть вертикально від 1 до 25 см на рік. Крім того, вони ростуть лише на незначних глибинах, що зумовлено потребою в сонячному світлі. В Австралії є значні різноманітні поклади корисних копалин. Найбільші родовища зосереджені в австралійській платформі. З магматичними породами фундаменту пов'язані рудні корисні копалини – залізні, алюмінієві, мідні, уранові руди. Руди металів залягають також на сході материка та в горах. В осадовому чохлі австралійської платформи зосереджені нерудні корисні копалини, зокрема кам'яне й буре вугілля, нафта і газ.